Маленький. За сороковничок или лучше ось чумачок. Чумачок такий пахучий. Фу, зачем так кочегарить? Так, вынуждена мера. Знять курточку. Якось надо так. Надо так, щоб не потовкти мені цю булку з багетом. Положу зверху. Бачу, це мої єдині будуть покупки. Сороковники там 60 гривень за два куска хліба. Блін, тепер я так буду дуже замітний. Камера торчить, от это. Пояс на мені отой. Як ліфон, поняли, це кріплення. Чувак уже оре, я не знаю скільки. Полчаса. Це ж дома не хочуть сидіти, що слухати ор. Так вони виїхали в Велмарт. Так, дішовманські консерви. Цікавлять номер один. Це їхній виробник. А, це, мабуть, неділю, чи коли ми там приїжджали, теж ці ананаси були. Оці консерви, не без зміни. Може, щось там трошки в ціні помінялось. Так, ікра в АТБ, господарочка по 48. А тут маринада, да, стало без акції, ну воно олійне. Ми її дві банки я тоді брав, так тоді вроді без акції було 42. Ой, з акції 42, а зараз без акції 42. Короче, лохотрон. Постійний везде лохотрон. Нам домашню ікру мені подогнали, так що зараз є і господарочка банка, і домашня ікри банка. Печень трески. Не дороговато, да, буде? 121 грам, 73,99. Ну, а це що? Мазалка якась, хуторок, паштет із птиці. З індичкою, да. З шкурою індички. І з этими, з копитами індички. По-любому, да? З грибами. Птиця та ще й гриби.
Вау, ох, він тут і дорого стоїть. Надо в АТБ глянути, по чому зараз там воно. Лосось у власному соку. Лосось у власному поту. Фу, шкуру сняв, таке ощущение, що я не знаю. Тонну веса себе скину. Курточка ж то зимній варіант, а тут можна в шортах і футболки ходити. Власна марка. О, такі ценники. Цінники. Сиреневі, да? Сиреневі. Що я співаю? Да. Коротше, на кожне відео буде авторські права, я так понял. Ну нічого, поставимо їх. Хай шурують. Як там, розділення цих, скажіть, дохода, розділення дохода. Долар розділимо за цим козлом на это, напополам. В лучшем случае. Или прийдеться його видаляти Ютубу. А це время. Коротше, розберемося, друзі. Все буде чики-піки бабуні. Так, не забудьте підписатися, поставити лайк, написати позитивний комент, бо я забувся попросити. Ми вже, мабуть, перейшли в стадію другої серії. Я в дві серії шив би, допустим, сьогодні, ну мені не дозволить інтернет цього зробити. Ти дивіться, прямо в лапи музона. Блін, вон колонки торчать везде. Так, Баріла цікавить по акції. А ще б така. Це ми таку полюбляємо. Як вона там. Цільнозерневі.
У Велмарт новинка.
Цільнозерневі.
Відтепер пральний порошок можна придбати на вагу.
Макаронні вироби цільнозернові. Типа такого коричневого кольору.
Завітайте до відділу побутової хімії, оберіть необхідну кількість порошку свого улюбленого бренду та отримуйте задоволення Велмарт з турботою про свого покупця.
70 гривень. Буде акція, попадем, урвем. Ось, чумачок по 36 гривень, видно вам? 400 грам, даже не 500. Могли б 500 хоча б вже. Ой, щось гикавка напала чогось. 68. Да, красиво все. 500 грам, чітко, ну якби гривень на 28 дешевше, то було взагалі крутяк. Багато хто пише, в Польщі все дешевше, те, що нашого производства українського. Вірю, вірю, все може. Так, 52, 53 квасолька. Ну, щось похоже я бачив в АТБ теж по акції. Ще думав, може купити баночку, знаєте, так. Вечірком, типа, вместо салата. Ну, там мені кажуть дешевше, от не помню.
Це мадемуазель любила таке, ето, золоте зерно. Як їх, палички кукурудзяні. Ну, не знаю. У мене вже корзина повна, так що нема куди. <laughs> Зараз підемо халву їй купимо, вона просила.
Ялинка штучна 180 сантиметрів, 799 гривень 99 копійок.
Палять мене, палять. Ух ти, ножик замочить. Соль, кухонна. Дивіться, пам'ятаєте, раніше солі не було, як війна почалась. А хто помне гречку по 100 гривень? Як нас годували гречкою по 100 гривень. Тепер її ось валом по 29 гривень.
Філе слабосолоний або оселедець філе слабосолоний з зеленою цибулею лише за 168 гривень 99 копійок за кілограм.
Прикиньте, яка корупція, да? Так, я... Ой, який він маленький, це таке на один зуб.
А для любителів копченої рибки пропонуємо хек, мерлуза без головок гарячого копчення лише за 179 гривень 99 копійок за кілограм.
18,49. Так, запоминайте, 18,49, надо в АТБ глянуть і зрівнити ціну. Купуйте та дуйте. Ого, боже, їй так і прёт. Ось оцю вона хотіла. Сейчас подсказка. А я не потеряв ту бумажчину. У неї прям вибор є. Фантазія. О, прикиньте. Давайте. Поки треба одну буде заховати, щоб вона економно кушала. Дві возьмем. Или, ні, це з арахісом, ну не очень. Оце на вибор сьогодні. Хоча ця какао вроде прошлый раз була дороже, ніж ванільна. Не знаю, зараз одна ціна. Чи це вона побачила, наверное, що акції. То й заказала, кстати. Чи це совпадіння? Так, он дивіться, що там зверху. Так, а що у нас по снікерсах? Ціна, де ціна? Ціна, це що? Це понятно.
Наші фахівці використовують високоякісну сировину від перевірених постачальників.
Сметана, кстати.
Обрати копчену рибу на будь-який смак: скумбрія, оселедець, лосось, морський окунь, мойва, салака.
Ой, я сметану не дивився. Що вас цікаво ще?
Купуйте та смакуйте!
Салака. М'ясо підемо глянемо, по чому в супермаркетах кілограм.
Шановні покупці, зверніть увагу, штучну продукцію пекарні необхідно стікерувати на пристрої, який знаходиться у хлібобулочному відділі.
Зараз підемо через цю. А, олія ж ми були.
Це збереже ваш час при оплаті на касі та надасть нам змогу якісніше та швидше вас обслуговувати.
Ну, ось модні олії. Ну, полумодні. Імберіка. Імберіка. Ладно, це оце. Ну, коротше. Зараз глянемо сметана по чому. От цей музон в рот.
Сейчас ми глянемо. Бо я приблизительно в хуторке всегда яготинську беру, саме дешевше по 38. Тут, походу, таких цін нема. Тут маленька ось презик. Президент 32, ще 10%. Ух, тут прохладно, хорошо як. Можна тут чуть-чуть повтикати. А тут яготинська 39 стакан. Ага. А пакет. Вау! Короче, ось запоминайте, полтинник. Буду в хуторке. Знімем шорт, по чому там воно. Так, для інтересу. Для спортивного інтересу. Окей? Так. Бо я думав в обід пельмені со сметаною і з компотом. Може, набадяжу те, що мені казали, горчиця, уксус. І сметана потім, ну, коротше, щось таке наколочу. У мене є горчиця ще, уксус є. В принципі, навіть сметану, якщо не куплю. Забадяжу уксус. Не пам'ятаю, там казали, як чайна ложка уксусу, на горчиці скількось, ну, щось набадяжу до пельмені. І буде, о боже, 52 стаканчик. 20% яготин. Це ферма вообще нюх потеряла, маленька баночка 40. Так, сметана в прольоті. Що в нас? Що ми маємо? Ага. Да, ну чого ти така одинока? Сама собі така стоїть. Так, тут ми були, тут ми були. Тут ми були. Дороге якесь удовольствие, 88. Ну, це на хліб мазати, це я то поняв. На багет було б дуже смачно. Ну, не за 88 гривень. Согласиться. Так, що здесь? Ну, це таке все. На развес не дуже апетитно виглядає. Так, ось давайте щось по акції вам покажу. Що це? Ага. Медальйони якісь рибні з м'ясом тунця. Понятно. Що зовсім непонятно. Що це за покручене таке? Ой, скільки воно вже замерзло лежить. 149. Окунь морський, тушка.
Шановні покупці, зверніть увагу, У продажу міні-електростанції торгової марки Джекері за попереднім
Фу, тепер рука вонятиме. Зараз я понюхаю свої руки. Йоханий бабай. Ну, таким сушоним рука воняє. Сушоно-копченим тепер пальці воняють. Так, а куди я йду, не пам'ятаєте? От дивіться ціни на ікру. Ікра лососева. 80 грам. Видно вам? Та я думаю, видно.